Всім вітання! Продовжу далі свої експерименти. Сьогоднішнє відео буде присвячено впливу феритів на роботу системи. Тому що ферити мають свої магнітопроникні властивості, вони йдуть як магнітопровід, вони можуть поглинати енергію, віддавати енергію, тобто проводити магнітні потоки. Як це, це все впливає на нашу систему, ми зараз подивимося на практиці. Амперметр стоїть у нас на акумуляторі. Стоїть між акумулятором і ЗВС-драйвером. І зараз я буду давати живлення на ЗВС-драйвер. Струм, як ви бачите, зашкалює більше десяти ампер. Лампочка горить яскраво. Так, виключив, струм нульовий. Тобто ви бачите, що все працює, все демонструє нам робочі режими. Як ви бачите, коли у мене виключений ЗВС-драйвер, на системі вже є частота сім кілогерц. Тобто хвильові процеси там відбуваються. Так, струм зашкалює. І тепер я починаю працювати конденсаторами. Як ви бачите, лампочка у нас притухла і горить яскраво, струм мізерний. Але для того, щоб цей режим потрапити, мені треба було розігнати енергію в самих катушках. До тих пір, поки я не зроблю розгону системи, у мене цього ефекту не буде. Зараз у мене йде вже насичення металу, коливальні процеси там відбулися, і йде мінімальний струм. Частота, як ви бачите, виросла майже до вісімдесяти кілогерц. Тепер приступаємо до феритів. Я вставляю ферити і дивимося, що лампочка притускає. Бачите, от. Я вставив ферити, лампочка притускла, споживання. Так, я зараз ферити виймаю. Споживання менше. Вставляю, лампочка працює тускніше, от, дивимося одночасно. От. Споживання виростає. Знову ж таки беру, нарощую ще.
Ще тускніше стало горіти, і споживання виросло. В даному випадку ми вийшли з резонансу, і феріти на себе беруть енергію. Тепер, що ми робимо далі? У нас вже інша індуктивність катушок. Вийшли з режиму. У нас зашкалює струм, частота впала. І тепер з допомогою конденсаторів шукаємо режим. Я включаю конденсатори. І, як ви бачите, лампочка горить досить яскраво, частота стабілізувалася, струм мінімальний. Тобто, з допомогою феритів ми можемо міняти індуктивність котушок, тому що міняється все, але з допомогою конденсаторів ми можемо вернутися в режим резонансу, як ви побачили. І тепер, коли я виключаю конденсатор, споживання майже те саме, але от лампочка працює яскравіше. Камера не знаю, чи передає також. Лампочка загорілася яскравіше, споживання майже те саме. Але, знову ж таки, з допомогою конденсаторів я розганяю систему, і коли я зараз знову виключаю цей, ще більше загорілося, ну і струм чуть-чуть виріс. Але вже лампочка працює досить таки потужно. Тобто ми з допомогою конденсаторів. Але, як ви бачите, якщо я зараз знову вернуся, от виключу вже всі конденсатори, тобто в даному випадку в мене конденсатори всі виключені, струм в мене мінімальний, але якщо я зараз виключу живлення, так, і включаю по-новому. Все, знов систему треба розганяти. Я беру конденсатори. Раз, два, три. Струм пішов донизу. Тепер беру конденсатори. Виключаю, лампочка горить яскраво і струм мінімальний. Так що достатньо розігнати систему. І далі вже тут коливальні процеси працюють, а конденсатор в даному випадку, якщо взяти, так, зараз секундочку, от мене Оце, як ви бачите, вихід з конденсаторів. Повністю я їх відключив. І система працює якби вже без конденсаторів при стабільній частоті, але з допомогою конденсаторів ми маємо розігнати її. І далі вона працює в стабільному режимі. Сьогодні таке пізнавальне відео. Тобто ви побачили, що якщо я розігнав систему, вона працює. Якщо я виключив, тобто система залишилася, параметри її не змінилися, але коли я її включаю, струм зашкалює і треба знову систему розганяти. Зрозуміли? Побачили. На сьогодні буде все. Експерименти продовжуються. Всім успіху і до нових зустрічей!